У нас, наскільки я знаю, був створений перший склад е, страйкового комітету міста чи студентської координаційної ради. Мета функціонування студентського страйкового комітету – проведення інформаційно-просвітницької роботи щодо координації дій мирних протестів та захист прав на волевиявлення студентів Чернівецького університету імені Юрія Федьковича, метою побудови діалогу та спільної ефективної роботи на місцевому рівні, а також захист прав студіюючої молоді та забезпечення можливості для подальшого розвитку системи вищої освіти краю, студентський страйком Чернівецького університету імені Юрія Федьковича доводить до вашого відома наші вимоги. Перше. Перейменування в місті Чернівці вулиці Чорноміської в Героїв Майдану та одну із вулиць міста на вулицю Олександра Щербанюка. Друге. Забезпечити створення та встановлення пам'ятного знаку Героям Майдану в місті Чернівці. Третє. Створити координаційну раду з молодіжних питань на рівні міста Чернівці при Чернівецькій міській раді та координаційну раду з молодіжних питань на рівні Чернівецької області при Чернівецькій обласній державній адміністрації. Четверте. Забезпечити можливість проходження навчальної і виробничої практики студентам Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича на базі державних та комунальних підприємств, установ та організацій Чернівецької області на постійній основі. П'яте. Щорічно зараховувати до кадрового резерву органів виконавчої влади та місцевого самоврядування, що діють в Чернівецькій області, кращих студентів за поданням Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, узгодженого з органом студентського самоврядування Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Шосте. Для налагодження постійного діалогу та вирішенню проблем молоді Буковини передбачити в структурі органів державної влади та місцевого самоврядування Чернівецької області посади радників голів відповідних органів з молодіжних питань. Сьоме. Сприяти звільненню всіх учасників акції протесту в Чернівецькій області, які розпочались двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року, та закриттю кримінальних та адміністративних справ, порушених проти них в Україні. Восьме. Забезпечити притягнення до відповідальності осіб, що причетні до скоєння насильства щодо участі в протестних акцій в Україні та на Буковині. Закликаємо до задоволення наших вимог та віримо в розуміння та підтримку.
Метою цієї революції це не було просто зміна людей, які будуть знаходитися при владі. Дуже важливо, що було змінено саме систему. Одним з основних моментів, на чому ми зосереджували увагу, ми основний, основною нашою цільовою групою завжди робили молодь.
Пропозиція: створити реальні незалежні комісії, групи, ради, будь-що, як їх назвати, але реальні. Не для того, щоб вони ніби собі сиділи, так, в них є громадські ради при всіх органах правоохоронних, але реальні. Вам треба, нам треба зрозуміти, що ті люди, яких вже нема з нами, вони хотіли змін.